Немає єдності, Україна програє, і Україна перестане існувати. Я навмисно говорю не словами єдиного марафону і не словами теплої ванни. Державність України знаходиться зараз під загрозою. Можливо, більшою загрозою, ніж це було 24 лютого. Відсутність єдності послаблює державу. Єдність – це не слова і не зализування. Єдність – це не брехня солодка. Єдність – це дії. 24 лютого були дії. Я позвонив на Банкову. Перше з дня виборів і інаугурації у нас відбулася зустріч з Зеленським. Мої перші слова були дії. Я сказав, що Володимир Олександрович, ви більше не мій опонент, а я не є лідером опозиції більше. У нас є один ворог, і цей ворог Путін. Ми маємо зараз почати з чистого листа. Я був радий почути, Петро Олексійович, ось моя рука. Я повністю згоден з вами. І вже через годину було розпорядження Зеленського про те, щоб ми отримали 8 тисяч автоматів, бо це єдине, що я попросив у нього. Перші кроки, які були спрямовані тоді, це було вперше після інаугурації, коли мені ніхто не перешкоджав. Мої дії, моя риторика була такою самою.
То що сталося зараз?
А зараз люди думають, що ситуація змінилася і вона вже не така небезпечна, як 24 лютого. І вони помиляються. Єдність – це коли ми говоримо правду про помилки не з метою дискредитувати один одного, а з метою виправляти ці помилки.